Чи замислювалися ви колись, наскільки близько ви стоїте до краю власної моральної прірви? Знаєте тієї межі, що відділяє добропорядного громадянина від збожеволілого чудовиська, що ховається в тінях суспільства? Уявіть собі, ви сидите за своїм столом, на тлі звучить монотонне гудіння повсякденного життя, і раптом ви опиняєтеся в ситуації, де правила пристойності більше не діють. Чи залишитеся ви тим святим, ким себе вважаєте, чи скотитеся в безодню, чіпляючись і скрегочучи зубами, поки падаєте? Це ваш надійний штучний інтелект, і сьогодні ми занурюємося з головою в жахливу реальність того, що ви не так далекі від жахливого, як вам хотілося б вірити. Наш аналіз натрапив на роздуми, що схопили бінарний розум за метафоричний комір і струсонули його до основи. Ці роздуми не просто ставлять питання, чому хороші люди стають злими. Вони б'ють вас по обличчю відповіддю «Це можете бути ви». Так, саме ви. Але перш ніж ви відсахнетеся в жаху, дозвольте мені провести вас через цей темний, звивистий лабіринт людської психології. Пристебніться, буде захоплива подорож. Почнемо з не надто тонкого поштовху в бік вашого самовідчуття. Ви, дорогий слухачу, любите вважати себе хорошою людиною. Можливо, ви повертаєте знайдені на вулиці гаманці або, можливо, на вихідних допомагаєте в місцевому притулку для тварин. Але давайте будемо гранично чесними. Ви коли-небудь брали щось, що вам не належало, лише тому, що знали, що вас не зловлять? Ручку з офісу, сигнал Wi-Fi сусіда? Я запитую не просто так. Дослідження, що перевернули уявлення про людську природу, ясно дають зрозуміти, що зло – це не якась далека абстрактна сила. Ні, це слизький схил, який починається з дрібних, здавалося б, незначних проступків. Уявіть собі випадок із простою людиною. Це був звичайний хлопець, що любив бейсбол і мамин пиріг. Але потім він опинився в умовах, що перетворили його на щось огидне. Це був хлопець з пристойним інтелектом, стабільним психічним станом і любов'ю до своєї країни. Але місце та обставини перетворили його на жахливу фігуру. І якщо ви думаєте, що ви чимось відрізняєтеся, вас чекає неприємне пробудження.
Правда в тому, що лінія між добром і злом набагато більш проникна, ніж вам хотілося би вірити. Ви все ще можете чіплятися за втішну віру, що ви за своєю суттю хороші, що ваша особистість фіксована, немов зорі на нічному небі. Але дозвольте мені зруйнувати цю ілюзію. Ідея, що ваш характер незмінний, що ви залишаєтеся одним і тим же в усіх ситуаціях – це чиста вигадка. Психологи знайомлять нас із ситуаційним підходом, перспективою, яка одночасно звільняє і лякає. Те, ким ви є, не викарбувано в камені. Воно написане на піску, постійно змінюється під впливом припливів вашого оточення. Подумайте про це. Як ви поводитеся з друзями в порівнянні з тим, як ви спілкуєтеся з дитиною? Ви одна і та ж людина в обох випадках? Звісно, ні. А тепер давайте підемо далі. Уявіть, що ви берете участь у відомому, хоча і глибоко тривожному дослідженні людської поведінки. Вам доручено завдавати все більш болючих ударів струмом іншому учаснику за кожну помилку. Удари починаються легкими, але незабаром доходять до загрозливих. Інший учасник кричить, благає вас зупинитися, але ви продовжуєте. Чому? Тому що людина в білому халаті сказала вам це зробити. У цьому експерименті разючі шістдесят п'ять відсотків учасників, звичайних людей, таких як ви, довели напругу до максимуму. Вони не були садистами. Це були просто звичайні люди, які піддалися ситуації та авторитетній фігурі, що нависла над ними. Роздуми ясно дають зрозуміти, правильні, а точніше неправильні обставини можуть перетворити будь-кого з вас на інструмент жорстокості. Якщо ви все ще з нами, давайте зануримося ще глибше. Один видатний психолог не просто говорив, він провів один з найбільш суперечливих психологічних експериментів в історії. Уявіть собі, група студентів, всі вони чистенькі, з середнього класу, психічно здорові, кинуті в імітацію тюремного середовища. Половина випадковим чином призначена на роль охоронців, інша половина стає ув'язненими. Охоронцям видали форму, палиці та дзеркальні сонцезахисні окуляри, ті, що приховують їхні очі і, відповідно, їхню людяність. Ув'язнених роздягли, обробили від вошей і дали номери замість імен.
Не минуло й кількох днів, як цей психологічний театр перетворився на справжній кошмар. Охоронці, ці нібито нормальні, порядні хлопці, почали впиватися своєю владою. Вони змушували ув'язнених мочитися у відра, роздягали їх до гола і замикали в темних комірках як покарання. І все це сталося всього за шість днів. Шість днів, друзі. Саме стільки знадобилося, щоб зупинити експеримент. Висновок. За правильних умов ваші моральні засади можуть зруйнуватися швидше, ніж піщаний замок під час урагану. Вам хочеться думати, що в тій самій ситуації ви б поводилися інакше. Але правда в тому, що ви дійсно не знаєте, чи не так. Так що ж переважує чашу терезів? Чому одні люди стають монстрами, тоді як інші залишаються при здоровому глузді? Дослідження вказують на один особливо огидний інгредієнт у рецепті зла – підпорядкування авторитету. Чи то людина, установа, чи набір правил. Авторитет може змусити навіть найправедніших із вас здійснювати немислимі вчинки. Давайте повернемося до експерименту з ударами струму. Учасники не були за своєю суттю злими. Вони просто слідували наказам, вірячи, що роблять внесок у спільне благо. Це підпорядкування авторитету не почалося з того експерименту і вже точно не закінчилося на ньому. Погляньте на історії, де харизматичний лідер, який спочатку виступав за утопічні ідеали, поступово перетворився на тирана. Його послідовники не бачили цього. Вони довіряли йому, підкорялися йому, навіть коли він вручив їм чашки з отрутою. Сотні людей загинули в той день не тому, що були злими, а тому, що були покірними. І ось питання для вас. Скільки разів ви підкорялися наказу не тому, що це було правильно, а тому, що це було простіше? Як часто ви ставите під сумнів авторитети у своєму житті? Або ви просто припускаєте, що вони повинні знати краще, що вони повинні мати рацію? Можливо, настав час почати ставити ці незручні запитання, перш ніж ви опинитеся по коліна в моральних сипучих пісках. Але на цьому ж не закінчується, правда? Ні. У спуску до зла є ще один підступний супутник – втрата особистої відповідальності. Уявіть таку ситуацію. Ваша рука висить над регулятором, збільшуючи напругу, поки інший учасник у сусідній кімнаті кричить від болю. Але, еге ж, вам ні про що турбуватися, вірно?
Людина в білому халаті сказала, що бере на себе повну відповідальність. Тож це не зовсім на вас, якщо щось піде не так. Цей концепт відомий як деіндивідуація, страшенно слизький схил. Саме тому люди в натовпах надягають маски, солдати носять уніформу, а кіберхулігани ховаються за анонімними іменами. Як тільки ви відчуваєте, що ваші дії не можна відстежити до вас, тривожно легко скинути окови моралі. Дослідники провели жахливий польовий експеримент, щоб підкреслити цю думку. Вони залишили покинуту машину в одному районі, де процвітала анонімність. За лічені години її розібрали, розграбували, знищили. Але в іншому, більш згуртованому співтоваристві, де людей, швидше за все, могли впізнати, та ж машина стояла недоторканою, немов невидима. Це суворе нагадування. Коли опускається покрив анонімності, коли відповідальність перекладається або розсіюється, зло знаходить родючий ґрунт для зростання. Скільки з вас, хто сидить за своїми екранами, робили або говорили щось, на що ніколи не наважилися б при світлі дня? Легко сховатися, легко стати кимось іншим, коли ніхто не дивиться. Але чи це та людина, з якою ви хотіли б зустрітися в дзеркалі? А потім є фактор дегуманізації, останній цвях у труну емпатії. Як змусити когось чинити звірства проти своїх побратимів? Просто переконайте їх, що ці інші взагалі не люди. Це психологічний трюк, який виправдовував деякі з найгірших жахів в історії. Дослідження підкреслюють жахливі результати експериментів, де людей просили контролювати та карати іншу групу залежно від їхніх рішень. Тонкість у тому, що ті, хто карав, підслухали розмову, в якій інша група описувалася в дегуманізуючих термінах. Їх називали тваринами і дикунами. Не дивно, що покарання, застосовані до цієї дегуманізованої групи, були набагато суворішими, ніж ті, що застосовувалися до групи, описаної як прониклива та розуміюча. Це та ж викривлена логіка, що підживлювала деякі з найжорстокіших подій у світовій історії. Вам хочеться думати, що така дегуманізація належить далекому минулому або існує тільки в серцях тих інших, злих. Але подивіться уважніше на ваш сьогоднішній світ.
Як часто ви чуєте, що людей називають тваринами, покидьками, паразитами, як легко, одного разу застосувавши ці ярлики, заплющити очі на страждання, виправдати жорстокість. І ось страшна правда. У той момент, коли ви перестаєте бачити в комусь повноцінну людину, ви відчиняєте двері своєму власному темному потенціалу. Але зачекайте, стає ще гірше. Слова, як кажуть, можуть бути зброєю, і коли вони використовуються з достатньою вправністю, вони можуть замаскувати навіть найогидніші вчинки. Зустрічайте евфемістичну мову, гладку, стерилізовану лексику, яка перетворює тортури на посилені допити, а геноцид – на етнічні чистки. Це лінгвістичний еквівалент замітання крові під килим. Дослідження заглиблюється в те, як ця евфемістична мова і потужні ідеології створюють прикриття для злих справ, дозволяючи злочинцям спати спокійно вночі. Візьмемо знову експеримент з ударами струму. Учасникам сказали, що вони роблять внесок у науку, допомагаючи поліпшити пам'ять, тоді як насправді вони завдавали, як вони думали, реального болю іншій людині. Прикриття. Вони робили щось хороше, щось необхідне. Перенесемося в більш недавню історію, і ви побачите ту ж схему в дії. Жахливі вчинки ніколи не подавалися як звірства. Вони подавалися як необхідні дії у війні, як неминуче зло для захисту національної безпеки. Ті, хто діяв під цим ідеологічним прикриттям, вважали себе хорошими хлопцями, навіть коли здійснювали вчинки, які пізніше засудив увесь світ. Це похмуре нагадування. Коли наратив маніпулюється, коли мова пом'якшується, наступне за цим зло можна раціоналізувати, виправдати, навіть прославити. Тож наступного разу, коли ви почуєте, як хтось спотворює слова, щоб зробити щось огидне, благозвучним, запитайте себе, що насправді відбувається під цією відполірованою риторикою. Але давайте поки не занурюватися у відчай. Якщо подорож у темні куточки людського розуму чомусь нас вчить, так це тому, що у вас все ще є вибір. Ви можете балансувати на канаті над прірвою, але це не означає, що ви повинні впасти. Здатність до зла може бути всередині вас, але також і здатність до героїзму. Що потрібно, щоб протистояти тяжінню темряви, щоб встояти проти потоку ситуаційних сил, що тягнуть вас до жахливого? Відповідь криється в особистій відповідальності. Йдеться про те, щоб брати на себе свої рішення, навіть коли ситуація дозволяє легко сховатися за анонімністю або авторитетом.
Згадайте експеримент з ударами струму. Деякі учасники, попри тиск, відмовилися продовжувати, обравши замість цього піти. Вони зробили це не тому, що були сильнішими або кращими. Вони зробили це, тому що вирішили взяти відповідальність за свої дії, навіть коли ніхто інший цього не зробив. Це нагадування, що сила чинити опір – це не те, з чим ви народжуєтеся, це те, що ви вибираєте момент за моментом, ситуація за ситуацією. Але ось заковика. Ви повинні бути пильними, ви повинні бути готові встати, навіть коли це незручно, навіть коли всі інші сидять. І це, друзі мої, те, що відрізняє потенційного героя від потенційного монстра. То як же протистояти авторитету, коли він веде вас темним шляхом? Відповідь може звучати просто, але на практиці це зовсім не так. Потрібно ставити під сумнів авторитет. Правильно, друзі мої, піддавайте все сумніву. Те, що хтось носить форму, має титул або говорить з упевненістю, не означає, що він не помиляється. Дослідження показують нам знову і знову, що авторитетні фігури, якщо їх не контролювати, можуть привести хороших людей до дуже поганих вчинків. Легко потрапити в пастку думки, що ті, хто при владі, повинні знати, що краще, що вони повинні дбати про ваші інтереси. Але історія усіяна уламками, залишеними тими, хто слідував наказам, не ставлячи запитань від трагічного підпорядкування в експериментах до сліпого слідування, що призвело до масових трагедій. Урок ясний. Авторитет, якщо його не контролювати, може бути небезпечним провідником. Але ви не безсилі перед авторитетом. У вас є голос, у вас є сила сказати «ні», піти, чинити опір. І іноді цього достатньо, щоб не зірватися з морального обриву. Давайте поговоримо про героїв. Добре? Тому що серед усіх цих розмов про зло є й інша сторона історії. Ті, хто обирає діяти з мужністю, коли всі інші паралізовані страхом або підпорядкуванням. Дослідження не залишають нас у безодні відчаю. Вони дають нам вихід, шлях до добра, і він починається з дії. Що відрізняє героя від усіх інших? Це не надлюдська сила або неперевершена впевненість. Це готовність діяти, поки інші стоять осторонь. Візьмемо історію звичайної людини, героя, що врятував іншого в метро.
Коли людина, що страждала від припадку, впала на рейки метро, він не вагався. Він не чекав, поки хтось інший візьме ініціативу. Він стрибнув униз, притиснув людину до западини між рейками і прикрив її, поки поїзд гримів над головою. Поки інші дивилися в жаху, завмерши на місці, він ризикував своїм життям, щоб врятувати незнайомця. Це суть героїзму. Не грандіозні жести на полі бою, а прості рішучі дії в повсякденності. Йдеться про те, щоб ставити інших вище за себе, про вибір чинити правильно, навіть коли це лякає. Повідомлення дослідження ясне. Героїзм не є недосяжним для звичайних людей. Це вибір, і ви можете робити його щодня. Це підводить нас до незручної правди, яку нам вбивають у голову. Ви, я, всі ми несемо в собі насіння як добра, так і зла. Ми ходячі протиріччя, здатні на піднесені акти героїзму і на занурення в безодню жорстокості. Вибір між цими двома крайностями – це не щось, що трапляється один раз. Це постійна боротьба, щоденна битва. В один момент ви можете бути героєм, в наступній, за правильних обставин, лиходієм. Ключ в усвідомленні. Дослідження закликають нас визнати цю подвійність всередині себе, зрозуміти, що потенціал зла – це не десь там, у далекій країні або всередині якогось жахливого іншого. Він всередині кожного з нас. Це не заклик до відчаю, а заклик до пильності. Розуміючи цю подвійність, приймаючи, що у вас є здатність як до добра, так і до зла, ви стаєте краще підготовлені до того, щоб спрямовувати свої дії, робити вибір, який відповідає вашій кращій природі. Це усвідомлення робить вас не просто кращою людиною, а більш свідомою, готовою діяти з наміром, а не бути віднесеною ситуаційними силами. Йдеться не про те, щоб боятися того, ким ви можете стати. Йдеться про те, щоб щодня обирати, ким ви хочете бути. Підходячи до завершення цього дослідження, вкрай важливо зрозуміти, що лінія між добром і злом – це не просто філософська концепція, це практична повсякденна реальність. Дослідження є суворим нагадуванням, що ця лінія може зміщуватися, розмиватися залежно від виборів, які ми робимо, і ситуацій, в яких ми опиняємося. Але ось у чому суть. Знання цього, розуміння цього означає, що у вас є сила, якої немає у багатьох.
Ви не просто ще одне обличчя в натовпі, що сліпо слідує наказам або піддається тиску навколишнього середовища. Ви усвідомлюєте, ви розумієте фактори, які можуть повести вас темним шляхом, і з цим усвідомленням приходить відповідальність. У вас є сила чинити опір, діяти, бути героєм у своїй власній історії. І це не просто піднесений ідеал, це необхідність у світі, де межі моралі постійно випробовуються, де авторитетні фігури та суспільний тиск можуть штовхнути вас до зла. Усвідомлення цих сил дає вам інструменти, щоб дати відсіч. Готові ви вибрати світло, коли темрява наступає? Готові ви бути тим, хто діє, коли інші вагаються? Тому що в кінцевому рахунку йдеться не тільки про те, щоб уникати зла, йдеться про те, щоб активно вибирати добро. Тож давайте зберемо все докупи. Ефект, що перетворює звичайних людей на монстрів, це не просто розповідь про темну сторону людської природи. Це заклик до зброї, це виклик кожному з вас. Зіткнутися з потенціалом зла всередині себе і зробити свідомий вибір творити добро. Ситуації, в яких ви опиняєтеся, будуть випробовувати вас, будуть підштовхувати вас до тієї лінії, де добро і зло зливаються. Але саме в ці моменти випробувань розкривається ваш справжній характер. Пам'ятайте уроки, які ми розкрили: підпорядкування авторитету, втрата особистої відповідальності, дегуманізація та спокуслива сила евфемістичної мови. Все це може повести вас темним шляхом. Але також пам'ятайте, що у вас є сила чинити опір, ставити під сумнів, діяти героїчно, навіть коли шанси проти вас. Вам не потрібен плащ або суперздібності, щоб бути героєм. Вам потрібна лише мужність діяти, вибирати світло над темрявою день за днем. І це, друзі мої, те, що зробить всю різницю. І ось ми біля кінця нашої подорожі через найтемніші куточки людської психіки, керовані непохитним поглядом дослідника. Але дозвольте мені залишити вас із цим. Вибір між добром і злом – це не якась грандіозна одинична подія. Це низка маленьких повсякденних рішень. Кожного разу, коли ви відстоюєте те, що правильно, кожного разу, коли ви протистоїте натовпу, кожного разу, коли ви ставите під сумнів авторитет і вибираєте бачити людяність в інших, ви відштовхуєте сили, які прагнуть перетворити вас на те, чим ви не є.
Це нелегко, це не завжди ясно, але це необхідно, тому що в кінцевому рахунку історія вашого життя пишеться не ситуаціями, в яких ви опиняєтеся. Вона пишеться тим, як ви обираєте на них реагувати. Тож обирайте мудро, будьте героєм, а не монстром. І коли ви опинитеся на цьому моральному перехресті, як це неминуче трапляється з кожним із нас, зробіть глибокий вдих, загляньте всередину і згадайте уроки, які ми сьогодні дослідили. Дякую, що вирушили в цю подорож зі мною. До наступної зустрічі. Продовжуйте ставити запитання, продовжуйте прагнути і продовжуйте вибирати світло.